Привіт усім! Якщо ви творча людина і у вас є під руками солома, тоді я вам покажу, як з неї зробити ось таку прекрасну сніжинку. Для цього потрібно дуже мало матеріалів, але трошки більше терпіння. І для цього нам потрібно всього лиш 3 види соломи, гарний настрій та натхнення. Також нам потрібні ще будуть нитки. Отож, розпочнемо робити нашу зірку. Нам потрібно зробити ось таких 3 промінці. Я вже 2 зробила, як будемо робити перший, зараз покажу. Беремо одну найбільшу соломинку і до неї 10 найменших соломинок. І що ми будемо з ними робити? Ми беремо наші соломинки так, щоб утворилось у вас ось так. 5 соломинок з одної сторони і 5 соломинок з другої сторони. Це все будемо прив'язувати ниткою. Бажано прив'язувати кожну соломинку окремо, тоді воно гарніше виглядає. От на прикладі я вам зараз покажу ближче. Ось така соломинка, бачите, в неї йде трикутничком. Це прив'язана кожна соломинка окремо. А ось тут зразу всі 8 соломинок. Як бачите, в одній і в другій тут йде якби пірамідкою, а тут рівно. Тут вже просто дивитесь, як вам подобається більше. Я ж вам покажу, як прив'язати кожну соломинку окремо. Беремо нашу соломинку, прикладаємо, спочатку беремо нитку, пов'язуємо нашу соломинку десь на рівні сантиметрів 3. Можна, да, сантиметрів 3 беремо, спочатку нитку нашу прив'язуємо. Прив'язали нашу нитку, так, прив'язали і тепер кладемо з одної і з другої сторони по соломинці. От ми поклали по соломинці і тепер будемо знову прив'язувати. Перекрутили пару раз і затягаємо. Затягнули і тепер ось таким вузликом будемо пов'язувати. Прив'язали дві соломинки і далі будемо знову кладемо з одної сторони, прив'язуємо, і з другої сторони також будемо прив'язувати. Ось так, з одної прив'язали, і тепер з другої сторони. І так ми робимо всі 8 соломинок.
Ось так воно виглядає. І тепер беремо наших останніх дві соломинки, згинаємо їх ось тут, згинаємо і туди будемо їх прив'язувати, так, щоб получилися дві соломинки вище за решту.
Ось ми вже з вами зробили кожну окрему соломинку, тепер ми будемо робити всі соломинки разом. Беремо 4 соломинки з цієї сторони, от ми приклали 1, 2, 3, 4 і 4 соломинки з другої сторони. Приклали, вирівняли їх. Так, і беремо тепер нитку. Нитку потрібно скласти ось такий, якби вузлик, коли ви в'яжете. От зв'язали ми такий вузлик, вирівнюємо наші соломинки знову, щоб вийшло, от тут в мене вже одна перескочила. Получилося 4 з цієї сторони і 4 з другої сторони. Підтягуємо, щоб вони були однаковісічки по довжині. Закладаємо їх ось цю ласо, ось це ласо, в оцю петельку і помаленьку, потрошку затягуємо. Дивимося, щоб наші соломинки не вискальзували з рук. Підсуваємо туди, куди вам треба. І тепер мені проще, коли ще хтось допомагає, або можна ось таким чином двома пальцями тримати, щоб воно нічого нікуди не тікало. І тепер будемо бачити, потроху-потроху ми стягаємо. І у нас все разом стягнулося. От, воно стягнулося, підтягнули наші всі соломинки, куди нам треба, вирівняли. І тепер ще раз можна зафіксувати ще одною такою петлею. Ми зафіксували, затягнули, і так набагато виходить швидше. Тепер тільки беремо наших дві соломинки, десь тут згинаємо, робимо такий згин, щоб її легше було закласти. Вони були довші трішки. От, поклали. Тепер одну із ниток, якою вам зручніше, перекрутили з одної сторони, зафіксували ниткою. І тепер беремо другу нашу соломинку, так само дивимося, де в неї був згин, прикладаємо і так само фіксуємо. Готово. От наших тепер 1, 2, 3. Наші три промінчики вже готові. Тепер лишається їх тільки підрізати. Беремо знизу, робимо ось такий не трикутник, а якось отак, так ніби воно завкруглене. Бачите, получився ось так завкруглене, а тут навпаки, від центру і донизу виходить. Ось так.
Від центру і до низу. Беремо тепер наші от середні соломинки і робимо з них ось таких три хрестика. І кладемо по центру, прижимаємо трішки пальцем і за допомогою нитки ми будемо, так беремо нитку в центрі, і за допомогою нитки будемо зв'язувати ці соломинки між собою. Стараємося, щоб вони були по центрі. Все, наші три хрестики готові. Беремо наші найдовші соломинки, три яких залишилося, і тепер будемо складати з них ось таку сніжинку. І так само все перев'язувати за допомогою нитки. Нитку прижимаємо пальцем посередині, кладемо зверху соломинку. Воно вийшло ось так. Наша нитка, соломинка, і тепер будемо перев'язувати всі наші соломинки, щоб вони були рівні.
Нарешті всі наші елементи готові. Ось ми можемо бачити, всі елементи нашої зірочки готові. І будемо зараз приступати до самої зборки сніжинки. Для цього нам потрібна ось така невеличка булавочка для зручності, для того, щоб нам краще було і зручніше робити сніжинку. Розпочнемо ось таких промінців. Ми їх складаємо якби ось таку сніжинку. І за допомогою ось такої булавочки протикаємо сніжинку наскрізь для того, от, протикнули, бачите, для того, щоб вона нікуди не тікала і ми могли спокійно працювати ниткою, щоб у нас центр нікуди не змістився.
Я голку витягнула, мені якось незручно, зараз попробую без неї зробити. Ось, я тримаю нитку, зафіксувала, і тепер між промінцями ми будемо з'єднувати так, як ми з'єднували попередні промінці між собою. От наша сніжинка, вже пів сніжинки готова. Беремо наступний сніжинку і кладемо паралельно, так, щоб наші промені були між променями сніжинки. Якщо вам буде зручніше, ви можете затикнути голку і працювати з голкою. Якщо ж вам без голки можете робити це без голки. Я ж попробую з голкою, а потім подивлюся, як мені буде зручно чи незручно. Так, протикнули нашу голку і тепер працюємо не навхрестик ми працювали, а тепер працюємо ось так, як плетемо корзиночку. Спочатку один променець, потім другий променець. Підтягаємо всі наші соломинки, стараємося не розрізати солому, бо буде дуже жалко, якщо ми її розріжемо, і наша вся зірочка зламається.
Це дуже красива, але доволі кропітка робота. Так. Голку можемо витягнути, і тепер, якщо ми вирівняли всі наші сніжинки, тепер можемо і зафіксувати ось таким чином вже для надійності поміж промінці. От наша сніжинка вже велика готова. Тепер беремо, робимо коло неї промінці. Ось таким чином. Кладемо поміж промені великі. Тобто ось так. Так, зафіксували, воно нікуди вона вже не дінеться. І тепер таким самим чином, як ми фіксували, тепер будемо так само фіксувати. Тобто, якщо в нас йде голка, нитка у нас йде зверху, значить одна буде йти знизу. Так само плетемо, як кошечок. Знову ця йде зверху, значить ми цю підтягнули, і наш промінчик пішов на низ. Великий промінь на низ, під променем великим, потім один промінчик знизу через один. І таким чином ми вирівняємо всі наші промінці. Бачите, наше коло вже завершилося, і вона вже більш-менш похожа на сніжинку. Тепер знову підтягуємо до середини, тримаємо нашу всю сніжинку, підтягуємо до середини нашу нитку, щоб вона ближче до центра була і краще тримала нашу всю сніжинку. Можна навіть отак притиснути. Так, підтягнули і підтягаємо нашу нитку. Вона вже трошки послабла. І підтягаємо нашу нитку знову. І ще разочок. Голку можемо забирати і вже можемо навіть на другий бік перевернути нашу сніжинку і вже працювати з другого боку. Підтягнемо нашу нитку знову всю. Це найскладніший етап цієї сніжинки, але воно того вартує. О, все, я підтягнула, тепер головне не попустити. Все, я тепер все зафіксувала, і тепер вже просто ми будемо плести так, як воно вже стоїть, і воно вже нікуди у нас не дінеться. Знову через великий промінчик, маленький, великий, маленький. І так до кінця.
Як ви бачите, наша зірочка вже майже готова, лишилося тільки за допомогою нитки зв'язати ось тут промінці. Ось таким чином ми будемо зв'язувати промінці.
Беремо нашу нитку, робимо ось такий якби вузлик, ласо, петельку, хто як називає.
Я буду робити так: взяла зашморг, закидаю на наш промінчик, дивимося, щоб вся нитка потрапила туди, куди треба. От, і затягнула. Ще раз можна одну нитку перекрутити ось так і затягнути. Тепер робимо тільки вузлик.
От я вже всі кутики зав'язала, лишилося тільки за допомогою ножиць порівняти ось ці вже довші промінці. І так, як ви бачите, вона трішки нерівна, для того вона зараз волога, і для того, щоб ваша сніжинка набула рівненької плоскої форми, ви кладіть її на якусь рівну поверхню і зверху можете прижати чимось тяжким. Це можуть бути книги, будь-що, що у вас є під руками. Просто щоб вона постояла або пару годин, щоб прийняла правильну форму. І все, і наша сніжинка готова. Якщо ж моя інформація була вам цікава, не забувайте класти вподобайку, ділитися відео та підписуватись на канал. Усім гарного дня та до зустрічі!